Привіт! Рік назад я зробив огляд про те, що є надрукованого в моїй хаті, і в декого були питання про те, як я друкую чорно-білі фотографії на 3D принтері. Там було фото мене і мого сина, де воно ділося, я не знаю, тому що воно виглядає дістало ноги. Але сьогодні я розкажу, як друкувати такі речі на 3D принтері. Поїхали! Отож, бо я попробую зробити максимально практичне відео, і будемо ми сьогодні друкувати Ґеральта з ЗСУ. Я хотів надрукувати щось таке, чим би я міг би поділитися з вами, зі всіма іншими, тому в описі під відео буде посилання на 3D-модель цього Ґеральта з ЗСУ, щоб ви могли надрукувати самі. Я не пам'ятаю, де я дістав цю картинку, мені здається, що я її десь знайшов в інстаграмі і зберіг на телефон. Але якщо хтось мені скаже, що це за автор, я безперечно напишу посилання знову ж таки в описі під відео. Отож бо, як робляться такі картинки? Головна ідея в тому, що пластик, яким ми друкуємо, він деколи прозорий, якщо він досить тонкий. Ось це квадратик з білого пластику, і ви можете побачити, що через нього просвічуються мої пальці. Аналогічно, якщо взяти з іншого кольору квадратики, буде та сама історія. Вони так само можуть одне на одного накладатись і пропускати якесь світло, а якесь ні. В цьому є головна ідея. Просто в таких картинках друкується чорна основа, і поверх неї друкуються різні шари білого пластику, які по-різному одне одного перекривають. Чим більше білого, тим він менше просвічується і тим менше видно чорний колір. Перш за все, нам потрібно зайти на сайт 3dp.rocks/lithophane, і посилання буде, звичайно, в описі під відео. І на цьому сайті ми завантажуємо наше фото, яке ми хочемо надрукувати. Тут є різні варіанти цих генераторів, але для нас важливо буде саме звичайний, простий, плоский генератор. З цього моменту нам потрібно буде зайти в налаштування, налаштування моделі. І тут є декілька важливих налаштувань. Перше, це є maximum size в міліметрах, що означає максимальний розмір, тобто ширина або висота вашої картинки. І, відповідно, по замовчуванню тут 10 см, ви її можете змінити до чого завгодно, до того, що вам подобається. Другий важливий момент – це є мінімальна товщина шару.
І я б тут радив для простоти ставити 1 мм. Загалом головне питання в тому, щоб у вас не було надто тонких місць на моделі. Чим тоньше це значення, тим гнучкіша буде і крихкіша буде надрукована ваша картинка. І фінальне значення, яке дуже важливе, це товщина. Товщина – це фактично є максимальна товщина. І нам потрібно, щоб на мінімальній товщині закінчувалася основа чорна і далі йшла біла товщина. Я би рекомендував досить безпечне значення 1,6 мм, що сумарно з найтоншим шаром, з основою буде давати 2,6 мм. Тобто у нас буде 1 мм чорної основи і 1,6 білого кольору. Цього цілком достатньо. Ви ще можете колись зайти в налаштування самої картинки і можете вибрати, чи це є позитивна картинка, чи негативна. Позитивна потрібна, власне, для літофанії, яка є іншим типом картинок, про який можна окремо говорити. Вам потрібна негативна картинка, і далі ви можете вибирати, чи ви хочете віддзеркалити її, чи ви хочете її розвернути і інші нюанси зробити, як продублювати. Можете назад повернутися до моделі, натиснути Refresh, щоб згенерувалася нова модель. Щоб зрозуміти, чи все в порядку з позитивами і негативами, прикиньте, що у вас саме білий колір має бути товстіший, тому що його має бути більше, а темні частини мають бути тоншими. Тут ви можете побачити, що ніс Геральта виступає з цієї плити, відповідно, все в порядку, а задній фон, який є темніший, він є нижчий. Цю картинку ми завантажуємо і запихаємо в наш слайсер. Я буду користуватися Prusa слайсером, тому що я друкую на Prusa і тому що я думаю, що в них досить класний функціонал, але загалом ідея є та сама. Нам потрібно порізати нашу модель в слайсері на шари. Я вибираю товщину шару 0,15 мм, тому що це добрий компроміс між 0,2, де градієнт міняється надто швидко, і 0,1, можуть бути певні проблеми з якістю. Тоді нам треба вибрати, коли ми міняємо колір. Ви можете пошукати, де є момент, коли починає проглядатися фон. Можете побачити, що всі шари спочатку є заповнені. З цього місця йде підготовка до, скажімо так, неповного шару. І це є перший шар, який не є повністю чорним. Це є один з варіантів, але Маю ще для вас одну добру пораду: зробити зміну на наступному, щоб чорного було трошки більше, інакше у вас картинки можуть бути надто білими. Але завжди є сенс поекспериментувати, зокрема зробити меншу картинку розміру 5 на 5 і попробувати її надрукувати. Зараз в прев'ю результат виглядає досить дивно, не лякайтеся. Звичайно, тут кожен шар малюється абсолютно непрозорим, але в реальності це не так. Надрукуйте до кінця. Навіть під час друку воно виглядає не настільки очевидно, поки воно не надрукувалось до кінця. Ще деякі налаштування, які я вважаю важливими. Перше, це є зменшити кількість периметрів до одного, тому що периметри трошки збивають саму візуальну репрезентацію. Збільшити кількість повністю заповнених шарів, щоб воно десь всередині вам не почало частково заповнені шари друкувати, тому що це теж впливає на якість, як виглядає фінальна картинка. Також я би радив або пробувати робити тонкі стінки, якщо ваш слайсер це підтримує, або ще краще використовувати щось типу арахне для генерації периметрів. І останнє, але теж важливе налаштування, це попробувати мати Align Rectilinear, верхнє наповнення, тому що якщо ми просто виберемо Rectilinear, то в нас будуть в результаті шари, які йдуть в різному напрямку на різній висоті. Вони будуть чергуватися і від них буде по-іншому відбиватися світло, це буде дуже псувати нашу картинку. Якщо у вас є можливість такого налаштування, виберіть Align Rectilinear, щоб всі верхні шари мали наповнення, напрямлене в тому самому напрямку. І як ви бачите, тут всюди наповнення є орієнтовано в тому ж напрямку. Це все. Друкуєте, міняєте колір, і у вас виходить чудовий Геральт ЗСУ. Ось так друкуються такі картинки. Безперечно, замість білого кольору можна взяти якийсь синій чи жовтий, чи щось подібне. Якщо би хтось щось таке робив, напишіть, який у вас є досвід. Якщо ви хочете, щоб я зробив окреме відео про всякі деталі, як краще друкувати такі картинки, тому що поки я готувався, я експериментував з різними варіантами і так само робив різні шкали, наскільки Ці кольори міняються, переходять в залежності від товщини шару, то я можу зробити це відео. Але поки що всім дякую, хто був зі мною аж до кінця цього відео, ви молодці. Якщо у вас ще є питання, пишіть питання, я на них відповім, безперечно. І якщо у вас є ще якийсь гріш відьмакові, то киньте його «Повернись живим» або іншим волонтерам, які це потребують. І до зустрічі. Па-па!